У нас в Єві з'явилася косметика NYX, тому вгадайте, що я йду робити. Правильно, я йду її дивитися. Це єдина Єва в Ірпіні, в якій з'явилася ця косметика, тому мені не прийдеться їздити в Київ, щоб затестити всі новинки від NYX. Давайте менше слів і підемо на огляд. Новинки, до речі, були тут всі, і вже їх дуже швидко розкупили. Залишилося всього два відтінки. Обидва відтінки дуже класні, обожнюю і цей, і цей. Цей більш рожевий, цей взагалі прозорий. Це взагалі новий клей для брів. Я ще його не тестувала, але треба обов'язково спробувати, тому що попередній ось такий прозорий дуже класний. Є ось така біла підводка для очей. Ще є вона в чорному, коричневому і синьому відтінках в наявності, але взагалі ще є червоний і є золотистий. Ось так воно все виглядає. Насправді я дуже ним задоволена. Дуже подобаються ось ці тіні для очей. В мене в ось такому відтінку, і хочеться спробувати ще якийсь. Вони виглядають супер натурально. Ця палетка дуже популярна у NYX, тому що тут дуже пігментовані кольори. Також вона ще є в такому відтінку. Це натуральна палітра, а це кольорова. На неї зараз знижка. Ось ці блиски дуже прикольні. В мене є в одному відтінку, треба спробувати ще інші. Матова помада, дуже велике пакування і також має гарно виглядати. Давайте затестимо декілька відтінків. До речі, ось ці два відтінки дуже класні. Нюдовий — це 01 і червоний — це 21. Вони дуже-дуже плотні. Знаю, що дуже багато дівчат користуються ось цим продуктом. Це з одної сторони контурінг, а з другої сторони, що це? Здається, консилер. В Тіктоці відгуки на ось цей хайлайтер. Я його ще не тестувала, але треба обов'язково його спробувати. Представлений, до речі, у двох відтінках. До речі, ось цю тональну основу, вона супер класна на літо, має SPF собі 30. Тому оце реально мій рекомендаціон. Дуже класні олівчики, тут невеликий вибір, але ціна дуже приємна і вони дійсно класні по якості. Побачила тестери підводки, ось так вони виглядають, ну вони дуже стійкі. До речі, цікаво спробувати ось ці підводки, вони ніби з глітером мають бути. Я ще не пробувала і тестерів немає, але треба обов'язково спробувати. Якщо потрібен огляд, пишіть. Цікавий факт, оці блиски підписані назвами міст. Мене зацікавив ось цей відтінок, він називається Копенгаген, треба спробувати його. До речі, окремий лайк у цьому продукту, це тінь для губ зволожуючий. В мене є два відтінки, ще мене зацікавив ось цей відтінок. Ось такий плотний огляд у нас вийшов на косметику NYX. Якщо вам потрібен детальний огляд цієї косметики, напишіть мені в коментарі, що ми купляємо та що ми тестуємо. В мене вже є пару продуктів в моєму вішлісті, обов'язково хочу їх купити, затестувати та показати вам. До речі, також хотіла замовити ще новинки від Ламель. Напишіть в коментарях, чи потрібен вам огляд.